Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Волині мотоцикліст збив 4-річну дівчинку і втік. На Одещині водій фури зніс блокпост і переїхав двох військових. В Ірландії вбили українського підлітка. Боронячи українську землю від окупантів, загинув молодий герой із села Раків Ліс Максим Кухтей, 2002 року народження, повідомляє Камінь-Каширська територіальна громада. Життя бійця обірвалося 16 жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Також під час лікування помер 42-річний військовослужбовець із села Ольганівка Рожищенської громади Микола Пахля. У військового залишилась дружина, двоє дітей та матір. Ковельщина також прощатиметься з героями. Роман Йовик, мешканець Люблинецької громади, який довгий час проживав у Ковелі, віддав своє життя, захищаючи Україну. Герой загинув 11 березня цього року поблизу села Козача Локня Курської області. Загинув і солдат Олександр Гнатюк, механік-водій 2-го штурмового відділення. Він поліг 10 жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання біля села Павлівка Пологівського району Запорізької області. Також до рідного міста повертається солдат Ігор Карпук. Захисник майже рік вважався зниклим безвісти. З'ясувалося, що він загинув 1 листопада минулого року поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У селі Крать Оваднівської громади 16 жовтня провели в останню земну дорогу героя Романа Ткачука. Воїн загинув 6 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Провести Романа в останню путь прийшли жителі громади, побратими, рідні та друзі. Люди стояли з квітами, утворюючи живий коридор пошани. Тепер захиснику навіки 28. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого захисника. У селі Оленине Камінь-Каширського району сталася серйозна аварія. Мотоцикліст збив 4-річну дівчинку. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 16 жовтня по обіді. Після наїзду на дитину водій втік. Постраждалу з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Поліцейські оперативно встановили особу водія-втікача. Обставини події з'ясовують.
Також поліцейські з'ясовують обставини ще двох дорожньо-транспортних пригод, що сталися на Волині минулої доби. Аварії з постраждалими зафіксували у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Так, між селами Залісся та Вільшанка 64-річний водій автомобіля «Hyundai» з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Через удар постраждав сам кермувальник та пасажирка. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Близько 8-ї вечора у селі Самари 31-річний скутерист не впорався з керуванням і впав із двоколісного. Із травмами чоловіка госпіталізували до лікарні. За всіма фактами ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. У Луцьку в укритті під колишнім кінотеатром «Батьківщина» виявили чимало порушень. Попри сучасний ремонт і витрачені 70 мільйонів гривень, приміщення виявилось недоступним для людей з інвалідністю. Ветерани та громадські активісти зауважують, пандус і поручні є лише для вигляду, а далі – суцільні бар'єри.
Ми вже розповідали, що на ремонт колишнього кінотеатру «Батьківщина» у Луцьку міська влада грошей не пошкодувала, бо ж замість попередньо обумовлених близько 8 мільйонів гривень з бюджету, які вона мала дофінансувати до європейських коштів на цю реконструкцію, на виході виклала близько 34 мільйонів. І врешті проект влетів у солідну копійку в розмірі 70 мільйонів. І ремонт дійсно виглядає не на 1 мільйон. На перший погляд, поки не роздивишся його ближче. Спочатку це зауважив ветеран війни та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс. Він під час інспекції свіжо відремонтованого приміщення зауважив масу недоліків стосовно безбар'єрності. Та, як виявилось, проблеми з безбар'єрністю бізнес-простору з надвору і всередині – це ще не все. Вони є і в укритті. Хоча, знову ж таки, на перший погляд, наче виглядає все як треба. Поручні, тактильна плитка і навіть пандус. Але...
А далі починаються бар'єри, мінімум 10 сантиметрів поріг. Ну і далі, як в старих радянських приміщеннях. Так само 10 сантиметрів. От. Одна частина укриття, інша частина укриття. Укриття як укриття.
Автор відео, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход каже, побачив ці недоліки тоді, коли спускався туди в укриття під час повітряної тривоги.
Я був, м'яко кажучи, надзвичайно шокований тим, як забезпечена доступність та інклюзивність цього укриття. З першого погляду на вході ніби все нормально, але коли ми спускаємося нижче, то бачимо, що є Підйомник для крісел колісних, для людей на кріслах колісних, і все. Підйомник спускається на там півповерха нижче, і далі починаються бар'єри, пороги по 10 сантиметрів, приміщення абсолютно не пристосоване для людей на кріслах колісних. І я вже не говорю про інші елементи, які мають бути в укриттях.
Журналісти телеканалу «Конкурент Волинь» вкотре намагалися почути у заступниці міського голови Ірини Чеблюк, як так сталося, що у новому просторі, на який з бюджету громади витратили колосальні кошти, тепер вилазять такі грубі недоліки. Одначе посадовиця відмахнулася від цих питань.
Будь ласка, вас на кілька слів. Хвилинку, я ще зайнята.
Тож, якщо вірити міській раді, то десь ось так виглядає ремонт за 70 мільйонів. Красиві двері, розкішні канапи, люстри, скляні дашки. Насолода для людського ока. Щоправда, це якщо не приглядатись, бо зблизька весь лоск кудись зникає і добре видно всю халтуру.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі 17 жовтня Росія масово атакувала Кривий Ріг дронами. На території промислового підприємства спалахнула пожежа, яку рятувальники ліквідували. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Люди не постраждали. У Херсоні російські війська вдарили БПЛА по рятувальниках. Також внаслідок влучання ворожих безпілотників сталося загоряння багатоповерхівки у передмісті Херсона. На Чернігівщині російські окупанти завдали серії ударів за допомогою БПЛА по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки й інша виробнича техніка. Інформації про потерпілих не надходило. Крім того, російські війська атакували Донецьку, Запорізьку, Херсонську та Сумську області. Внаслідок ворожих ударів загинули 2 людини, ще 24 особи дістали поранення. Трагедія на Одещині. Фура на швидкості знесла блокпост, внаслідок чого загинули двоє військових. За інформацією поліції, під Одесою 63-річний водій вантажівки здійснив наїзд на двох військовослужбовців, які знаходились біля пересувного блокпосту. Керманич пояснив, він їх не помітив. На жаль, один потерпілий загинув на місці, другий у швидкій по дорозі в лікарню. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він був тверезим. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до ЄРДР та затримання водія. На Закарпатті служби у справах дітей і соццентр залишили на призволяще у будинку без вікон і дверей восьмеро малолітніх дітей без їжі. Під час перевірки матері не було вдома, а за молодшими доглядала 10-річна дитина. Дітей госпіталізували, а омбудсман Дмитро Лубінець закликав місцеву владу діяти, а не робити вигляд. Ціна бездіяльності – дитячі долі, наголосив Лубінець.
Агентка РФ намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. Про це повідомили у Службі безпеки України. За їх інформацією, жінку взяли на гарячому саме тоді, коли вона намагалася встановити саморобний вибуховий пристрій. У цей момент куратори з РФ намагалися дистанційно підірвати авто разом із нею, але СБУ вчасно знешкодила вибухівку. Зловмисницею виявилась 38-річна мешканка Харкова з наркотичною залежністю. Вона погодилась працювати на ворога за гроші. Агентку відрядили до Дніпра, де вона забрала сховану вибухівку і виконувала вказівки російського куратора. Затриманій повідомлено про підозру у замаху на терористичний акт. Їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Укладали фіктивні договори, аби заробити. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка привласнила кошти міського бюджету під час закупівлі освітлювального обладнання для потреб міста. За даними слідства, директор комунального підприємства разом із керівником приватної фірми уклали фіктивні договори на поставку обладнання за завищеними цінами. Насправді, реальна вартість товарів була значно нижчою. Унаслідок оборудки міський бюджет зазнав збитків на понад 2,2 мільйона гривень. Отримані кошти фігуранти переводили в готівку та ділили між собою. Тепер за скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення. А поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У центрі розміщення неповнолітніх шукачів притулку на півночі Дубліну, Ірландія, вбили 17-річного підлітка з України. Про це повідомили прес-служба ірландської поліції. Інцидент стався 15 жовтня у квартирі на другому поверсі комплексу Гратан-Вуд. Поліцію на місце події викликали після сварки між двома підлітками. Один з них, українець, отримав численні ножові поранення голови, рук і верхньої частини тіла. Попри надану допомогу, він помер на місці. Іншого 17-річного підлітка затримали на місці, але згодом доставили до лікарні через поранення. Також постраждала жінка-доглядальниця комплексу, яка намагалася зупинити бійку. На ситуацію зреагував прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін, висловивши співчуття родині загиблого українця. Посольство України надає необхідну підтримку родині та займається підготовкою до репатріації тіла. У столиці Румунії Бухаресті вранці 17 жовтня стався сильний вибух в одній із житлових багатоповерхівок. Щонайменш двоє людей загинули і 11 постраждали. Про це повідомляє місцеве видання News.ro. Вибух стався на 6-му або 7-му поверсі дев'ятиповерхівки. Після вибуху почалась пожежа. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що 5 найважчих постраждалих госпіталізували. Пошуково-рятувальна операція триває. Після вибуху евакуювали десятки мешканців сусідніх квартир та студентів прилеглого навчального закладу.
Президент США Дональд Трамп повідомив, що провів дуже продуктивну телефонну розмову з російським диктатором Путіним. За його словами, сторони домовились зустрітися в Будапешті, Угорщина, щоб обговорити можливість припинення війни між Росією та Україною. Він також зазначив, що обговорення стосувалося також миру на Близькому Сході, майбутньої торгівлі між США та Росією після війни, а також гуманітарних ініціатив. Президент також повідомив, що завтра зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі, щоб обговорити результати розмови з Путіним. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.